Ну а ми ж провели інспекцію, яку розливають спиртне, гуляють під наркотичними речовинами, ловлять рибу та грубіянять. От про що ви думаєте, йде мова? А вже ж про порушників комендантського часу. Військові їх затримують щоночі, не зупиняються і їх налічується по кілька десятків. За півроку люди ще не зрозуміли, що після 23:00 за поріг дому зась. А наша журналістка Анжеліка Музиченко якраз після 11-ї вирішила прокататися. І не сама, а вже ж з патрульними їздила нічним Києвом і якраз інспектувала, яка ситуація у комендантську годину. Тож давайте подивимося, що з цього вийшло.
На годиннику вже 23:00, але наші добряки-добровольці дають ще хвилин 15, аби ті, хто справді поспішають, встигли доїхати додому. Але є й ті, хто навіть не намагаються поспішати. Цей таксист запізнився майже на годину після комендантської. Так ще й почав втрачати психічну рівновагу, мовляв, за що його зупинили.
Ви ДРГ, по-іншому не називеш вас. Тому що ви порушуєте.
А чому ви такий здивований, начебто вперше такі правила чуєте?
Не, если он сейчас поедет, то просто полиция заберет.
А що ви це зробили? Боже, яке свинство. Намагаємося у прямому сенсі цього слова достукатися до нервового правопорушника. Та прошу прибрати свій недопалок, на що отримую порцію грубощів. І більше не робіть, будь ласка, так.
Слышишь, ты мне не указывай, не мама.
Учити манер цього чоловіка будуть вже поліцейські у райвідділку. А ми ж зупиняємо іншого, не менш нервового водія-порушника з повною машиною пасажирів. Як тут знаходимо підробні перепустки.
Чому у ваших людей вместо Міністерства оборони стоїть клякса? Питання в тому, що дивіться, тут є штампи, які не повинні бути, вони не передбачені.
Раз вам кажу. Не знаю.
Я вам зараз покажу своє посвідчення.
Вони засвідчують особу громадянина. Ви розумієте?
Вони засвідчують. Вони не засвідчені. Це зроблено спеціально для когось, як
І таких фальшивок військові вилучили вже не один десяток. Тому в Києві планують із вересня запровадити новий формат перепусток для пересування під час комендантської години.
Що, тоді ще по формі у вас повинен бути контракт. При посвідченні ще контракт. Якщо питання.
А ми ж прямуємо далі, як натрапляємо на чоловіка, в якого вже були проблеми із законом.
Іду додому. Нахерач. Ось що кошти йому, там ще що є кошти, будь ласка.
А як тебе звати?
Юрчик Василь Григорович.
Да? І скільки тобі років?
Юрчик 08 9 901.
Скільки років?
301 буде.
Судимі, не судимі?
Було діло.
Володіла.
Так, 14 рік, угон,
Угу.
кража автомобіля по українському, пробачте, камера сюди.
А ви що думаєте, так собі? Ага.
Перевіряємо сп'янілого, заборонених речовин не знаходимо. Натомість є чужий паспорт та ось ця підозріла річ.
Ухо, горло, нос. Это, ну, опасный инструмент.
Так а що, як ним користуватися?
Вот таку вушку ставити.
Направляємо сп'янілого у відділок. Не встигла від'їхати машина, як бачимо чоловіка з дитиною. Підходжу ближче і чуть не вчаділа від запаху алкоголя. А чому ви п'яною гуляєте в комендантський час?
Я з дитиною йду додому.
А який приклад ви дитині показуєте?
Дитина попросила, щоб я провів її додому. Я йду додому.
А чому ви грубіяните військовим?
Яким військовим? Це не військові. Хто військовий?
Військові добровольці.
Ви хто? Ви Та йдіть ви.
Я журналістка. Люди, з якими ви говорили, це військові добровольці. Через почуття непокараності багато порушників комендантського часу ведуть себе знахабніло. Але є й винятки.
Так як ви себе ведете тихо і так далі, ми вас відпустимо. Але наступного разу просто у вас вже будуть дуже великі проблеми.
Слушайте, а я хочу воевать на нулевом форте. Возьмете меня?
Не питання, скільки вам років?
52.
52. До 55 вам вручать, чесно, можемо з нами поїхати, вам вручать повістку.
А ось ці неповнолітні для повістки ще замалі. Утім, для спорту в самий раз.
А це нас по телевізору типу будуть показувати?
Покажуть, як порушники.
Зрозумів.
Подивіться, отаке. Це називається спортивно. Просто так присідаєте, На полу согнути, чуть-чуть нижче, чуть нижче, да.
Отак от?
Отак, і стоїмо. Да.
А можна отжаться, пожалуйста?
Ні, отак от краще.
День народження відпразднували, виходить.
От, бачите, тепер празднуйте, ще й спортом трошки позаймайтеся.
Крепатура хлопцям гарантована, та метод, кажуть, дієвий. Порушувати більше не будуть. Ми ж плануємо вже роз'їжджатися по домівках, як на лавці помічаємо двіж.
Добрий вечір.
Що порушити? Ох!
Мені позвонили друзі, просто попросили кави зробити їм. Я вийшов їм.
А тут коньяк.
Зараз ми виконуємо
Та ні.
А що тут таке? Кава то?
Ну, каву я їм виніс.
Ви хочете сказати, це кава? Кава чи коньяк я куштувати не стала, але на повісточки хлопці напросилися. За цю ніч ми з військовими добровольцями спіймали щонайменше кілька десятків порушників. Скільки ж потрібно часу чи яке покарання слід впровадити, аби люди нарешті зрозуміли: після 23-ї до 5-ї ранку у воєнний час гуляти не можна. Анжеліка Музиченко, Олег Мартинюк, телеканал Київ.